Привіт, дорогі глядачі та підписники наших теревеньок!
Ви готові до нової порції знань та цікавинок, бо ми розпочинаємо новий і дуже святковий випуск.
І гідами сьогоднішньої програми будемо ми, Єлісіна Марія і Худин Андріана, учні Creative Club з міста Калуш.
Чому святковий? Спитаєте ви, бо в передостанньому місяці року всі працівники радіо, зв'язку і телебачення святкують професійне свято, і ми дозволили собі трішки посмакувати смачненьким і пригостити старших колег.
Як це було, дивимося у нашому першому сюжеті.
Мм, як смачно виглядає. Не можу втриматися, можна хоч трішки крему спробую.
Стоп, давайте спочатку розкажемо нашим глядачам, в честь чого ми вирішили таким смачним тортиком посмакувати.
Алло, привіт. Так, я сьогодні весь день вільна. Яке ще свято? Ой, геть забула. Завжди так. Про свята, друзі, пам'ятаєш, а про своє забуваєш. Уже прямую на студію, там і зустрінемося.
Алло, привіт! Супер! Якраз підготувала матеріал на цю тему. Радо розповім вам і глядачам про історію нашого професійного свята. Вже біжу до вас.
Алло, привіт. Так, зна... я знаю. Уже навіть тортик купив. Ех, дівчата, що б ви без мене робили? Я якраз прямую на студію. Чекаю вас всіх там.
Алло, привіт. Та я трішки справ маю, маю вдома поприбирати, собаку вигуляти. Торт буде, кажеш? Так чому одразу з цього не починаєш? Я вже біжу на студію.
Як важливо з друзями та колегами збиратися за теплими теревенями в таку холодну пору. Так, чую, вже йдуть. Йдемо зустрічати.
Мм, як смачно виглядає. Не можу втриматися, можна хоч трішки крему спробую. Та жартую я. Спочатку поділимося цікавинками про наше професійне свято та розкажемо кілька цікавих фактів.
Із тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в Україні шістнадцятого листопада приймають вітання працівники радіо, телебачення та зв'язку.
Чому зі всіх днів в році вибрали саме шістнадцяте листопада? На це є причина. Саме цього дня в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році вийшло в ефір перше українське радіо.
А ви знали, що є ще Всесвітній день радіо, і відзначається він тринадцятого лютого?
Термін радіо вперше ввів англійський фізик-хімік Вільям Крукс в тисяча вісімсот сімдесят третьому році. Слово з латинської означає Випромінювати, випускати промені. Англійські, німецькі та радянські вчені фізики майже одночасно придумали радіо. Хто з них був перший, невідомо.
А чи знали ви, що слово «хакер» з'явилось завдяки радіо? Так називали людей, які були відомими взломом секретних воєнних радіостанціях. І ще цікавим є той факт, що якщо б не радіо, сьогодні б не було Ейфелевої вежі. Бо жителі Парижу не одразу взлюбили Ейфелеву вежу через те, що спочатку вона відігравала роль тимчасової арки для всесвітньої виставки, а демонтувати її збиралися через двадцять років. Проте на початку двадцятого століття на вежі була розміщена стаціонарна радіостанція, яка допомогла французьким військовому командуванню під час Першої світової війни. Надалі з вежі ретранслювали радіо і телепередачі для жителів міста. Контракт з творцем вежі було продовжено, і вона на зараз радує і жителів Парижу, і закоханих у Францію туристів.
Цікава історія трапилася під час футбольного матчу в Англії в тисяча дев'ятсот сороковому році. Радіокоментатору не було видно навіть краю поля через те, що був дуже сильний туман. Але він був обізнаний те, що радіо слухають німці. Але він не міг сказати про туман, тому що почалося б бомбардування. До закінчення матчу він придумував хід та результат гри, дивлячись на реакцію вболівальників. А ви б змогли так викрутитися і бути таким сильним патріотом своєї країни?
Де найчастіше люди слухають радіо? Результати опитувань та досліджувань довели, що більшість п'ятдесят відсотків слухачів – це є водії або пасажири автомобілей. Друге місце, де радіо користується попитом, виявилася кухня. І справді, коли готуєш, готові щось цікавеньке послухати або почути хорошу музику. І як ви гадаєте, трійку лідерів замикає? Так, ванна кімната. Там найчастіше люди включають радіо. Знаєте ще цікаві факти про радіо? Пишіть нам у наші сторінки в соціальних мережах. Ми опублікуємо ваші цікавинки в сторісах.
А я розповім декілька цікавих фактів про телебачення. Найбільшими телеманами вважають японців. Вони перед телевізорами проводять понад дев'ять годин на день. дев'ять годин – це повноцінний робочий день. Перше телебачення було чорно-білим. Тому дикторів малювали зеленими рум'янами та помадою, бо в камерах часто застосовувалися червоні фільтри, тому губи були блідими. Всесвітній день телебачення двадцять першого листопада, тому гайда вітати розумних, красивих і скромних телеведучих теревеньок.
Ще багато хочеться всього розказати, але ми віримо, що ви вмієте користуватися Гуглом і знайдете ще безліч цікавинок. А також дякуємо всі за вітання, ви найкращі глядачі.
А зараз прийшов час прощатися. Будьте активними та креативними. А також, якщо ви хочете зніматися у наших теревеньках, пишіть нам на соцмережі.
Ну а зараз ми кажемо вам па-па!
Ну і що, тепер вже можна їсти?
Можна.
Ура, налітай!
Їсти тортики, пити чай та теревенити з друзями та колегами – це так приємно. Ох би такі свята були частіше.
Так, це правда, але я помітила, що варто було б навчитися правилам етикету за столом, якщо ми плануємо сідати за стіл з поважними людьми. Тому і попросила Вікторію Артеменюк підготувати про це короткий сюжет.
Давай разом глянемо, що у неї вийшло.
Привіт-привіт, дорогі глядачі та підписники наших теревеньок. Я вже дуже сумувала за вами, особливо зараз, коли така похмура погода за вікном. Але зігрівають мене підготовка нових сюжетів та ароматний чай. Ви, мабуть, теж смакували цим імператорським напоєм. Чому імператорським? Бо саме чай має цікаву історію виникнення. Є безліч легенд та переказів про походження чаю. З часів перших імператорів Китаю до португальських принцес історія виникнення цього напою була настільки насиченою, як і його смак. Найбільш ранні свідоцтва про чаювання відносяться до стародавнього Китаю. За легендою, чайний лист потрапив у кріп, який був приготовлений для імператора Шеньнун. Володарю сподобався новий освіжаючий смак, і він тоді навіть не міг подумати, що це була перша в історії чашка чаю. Спочатку його вживали як лікарський засіб за часів династії Хань, а вже потім, за правління династії Тан, почали вживати чай кожен день. Вважається, що післяполудневий чай придумала Анна Рассел, герцогиня Бедфорд. Часто вдень їй хотілося перекусити, і герцогиня вирішила, що для цього прекрасно підходять сендвічі та тістечка з чаєм. Так народилася британська традиція пити післяполудневий чай. Чайний пакетик абсолютно випадково винайшов нью-йоркський чайний торговець Річард Салліван. Він відправляв зразки чаю у шовкових пакетиках, а клієнти вирішили, що його чай потрібно заварювати в цих пакетиках. Клієнти залишилися дуже задоволені напоєм, і з тих пір ми п'ємо чай в пакетиках. Історія виникнення чаю у різних країнах дуже цікава та інтригуюча. Чи було вам цікаво почути такі факти про виникнення чаю? Пишіть нам на сторінках у соціальних мережах. Ну а ми зараз розпитаємо в експертів з чаювання та етикету, що повинна знати та вміти справжня леді.
Для чого ви організовуєте такі заходи та навчаєте людей столового етикету?
Вітання усім глядачам, і мені дуже приємно сьогодні спілкуватися з вами. Е, Ви знаєте, сьогоднішня подія для мене дуже особлива, тому що я до неї готувалася давно і обіцяла вже е, прихильникам цієї теми, що обов'язково організую подію офлайн, так, адже в зв'язку з тим, що ми здебільшого зустрічались онлайн, нарешті маємо нагоду побачитися в стінах цього прекрасного закладу і поговорити про тонкощі манер і спілкування, про те, наскільки важливі традиції е, і як їх можна і важливо запроваджувати е, сьогодні в життя.
Яку найголовнішу пораду дасте нашим глядачам щодо правил поводження за столом?
Е, Щодо правил, то для мене особисто, е, як для однієї з е, закоханих в цю тему особистостей, тому що мені здається, що у багатьох експертів є свої правила, але моє улюблене правило – це легкість. Е, Правило легкості, звичайно, набувається якраз тими всіма попередніми правилами, які ми вивчаємо. Так? Як правильно війти в якесь, з'явитися в новому товаристві, як правильно стояти, як правильно сідати, як правильно тримати руки за столом. Про виделку і ніж також ми, я думаю, більшість знаємо, але тим не менш важливий процес спілкування. Так? Тобто ми повинні розуміти, що ми приходимо на зустріч не в першу чергу, аби поїсти, а аби поспілкуватися. Тому для цього, звісно, існують певні правила. Тому моя порада всім глядачам вивчати тонкощі етикету, аби почуватися легко, появляючись будь-де і знайомлячись з будь-яким товариством.
Чи могли б ви стати експертом ще у деяких наших сюжетах?
Так, звичайно, я з приємністю поділюся з вами усіма своїми знаннями і своєю любов'ю до цієї теми. І ми поговоримо на теми стилю життя і як привнести туди естетику. Ми обов'язково поговоримо про дрес-коди, ми обов'язково поговоримо про те, як заводити знайомство і як залишати про себе найкраще враження.
Які ваші враження від сьогоднішньої чайної церемонії?
Я тішуся насправді, що чайна церемонія була в такому гарному закладі. Е, хочу, щоб чайна церемонія знову була в нас, тому що чайна церемонія – це є етикет. Нам розказували, як правильно пити чай, як заварювати, як наливати, що це є така традиція, яка, напевно, має багато років, і тому е, робимо собі свято, робимо такі чайні церемонії, зустрічаємося, підтримуємо один одного.
Ну а я змушена з вами прощатися, щоб не смакувати всіма цими смаколиками. Ну а ви пийте чай, живіть активно і побачимося у наступних випусках. Па-па!
Тортики, булочки, шоколадки, зефірки – це все так смачно, але так калорійно і шкідливо.
Так, це правда, тому потрібно менше лежати на дивані, а побільше рухатися, займатися спортом або проводити активне дозвілля.
Це як? Чим, окрім спортзалу, можна займатися?
Наприклад, взяти участь у квесті, ось як наша Діана Сурмей у наступному сюжеті.
Привіт, глядачі Теревеньок! Я впевнена, що багато з вас знає, що таке квест. Цього року ми вирішили стати не учасниками, а організувати справжню станцію. Ходімо глянемо, що це. Як ти оцінюєш команди, які прибігали до тебе на станцію?
Мені сподобалось бути керівником своєї станції. До нас прибігали команди, вони були активні, креативні, позитивні. Вони все добре відповідали, ми грали з ними ігри.
Які поради ти можеш дати учасникам, які будуть брати участь у цьому квесті наступного року?
По-перше, я їм хочу побажати впевненості в собі, щоб вони завжди були впевнені, що вони правильно дадуть, дадуть відповідь на запитання, і щоб не хвилювалися, що не виграють, тому що головне не перемога, а участь.
Мар'яна, скажіть, будь ласка, чому ви вирішили, щоб ваші діти брали участь у цьому квесті? Знаю, що ви організовуєте такі подібні квести у Калуші. Чи плануєте робити щось схоже?
Так, звичайно, ми проводимо такі квести у місті Калуші, але для сімей, для матусь з візочками і для дітей. Тут молодіжний квест, і це для нас щось надзвичайно круте, якась крута подія, тому що дійсно молодь активна, молодь хоче розвиватися, дізнаватися щось нове про своє місто. Нас це зарядило на нові проекти. Я сподіваюся, організатори не будуть проти організувати такий же крутий квест у нашому рідному місті Калуш.
Які у вас були враження від квесту та що вам допомогло зайняти перше місце?
Я очікував своєю командою, що ми отримуємо дозу хороших емоцій, е, трошки збагатимося історією Івано-Франківська, тому що ми самі не місцеві, і ми це отримали. Ми побули в дуже крутих місцях, наприклад, таких як е, Бастіон, тут саме де фініш. Ми цього року ми йшли на перше місце, тому що минулого року я був теж капітаном команди від стоматологічного факультету і Ф Н М У, але ми отримали лише шосте місце, тому що ми, ми просто йшли кайфанути з хлопаками, ми не, ми не там гналися з якимось першим місцем. Цього року я зібрав команду з хлопців.
Чому ви вже п'ять років поспіль організовуєте такий дійсно класний захід? Яка його мета?
Для молоді дуже активно кудись дівати свою енергію, для того, щоб вони не витрачали її на якісь шкідливі для них речі, краще організовувати якесь змістовне дозвілля, де можна і фізично розслабитись, і інтелектуально чогось навчитись. Тому вже от п'ять років поспіль, незважаючи на погоду, ми драйвуємо.
Не можу з вами довго говорити, бо тут просто шалена енергетика. Підписуйтеся на наші соціальні мережі. Па-па!
Цікаво та з користю, але прийшов час прощатися.
Ми нагадуємо про наші сторінки у соціальних мережах. Підписуйтеся, присилайте свої відео, пишіть коменти.
Ми все читаємо, оцим і зараз займемося, а з вами побачимося у наступних випусках. Па-па!
Па-па!